І про наші втрати в цій війні говоримо далі. Щонайменше шістдесят тисяч українських військовослужбовців могли загинути під час повномасштабного вторгнення. Такі підрахунки опублікував журнал The Economist. Також вказується цифра у чотириста тисяч поранених військових, у яких немає можливості продовжувати подальшу службу в армії. Журнал стверджує, що проаналізував інформацію зі звітів розвідувальних служб, представників оборонних відомств, дослідників та відкритих джерел, які просочилися або були опубліковані. Крім того, у статті The Economist вказані і втрати окупаційних військ. За оцінками журналу, станом на двадцять перше червня загинуло щонайменше сто шість – сто сорок тисяч російських військових.
Ну а далі говоримо про нашу війну. Росіяни можуть здійснити прорив на фронті в будь-який час, оскільки у лавах Сил оборони України катастрофічно не вистачає піхоти. Про це пише Сі Ен Ен з посиланням на українських військових. Автори статті наводять приклад Селидового. На їхню думку, штурм ворога може призвести до значних втрат за один день. Також Сі Ен Ен зазначає, що новобранці не готові до боїв, а командири припускаються помилок.